Ботанічний сад в місті Лінц. Сьогодні ми узнаємо про ботанічний сад Республіки Австрії в місті Лінц, який займає площу 4,2 гектара, на якій росте понад 10 тисяч рослин. Підписуйтесь на наш канал і узнаємо історію ботанічного саду. Історія ботанічного саду. Початок саду почався з 1853 року, коли єзуїтський священик Йоганн Непомук Гінтерокер, який викладав професор природної історії єпископській гімназії Фрайберзі, заснував на цьому місці ботанічний сад. Цей заклад містив 610 родів і 1914 видів і був залишений у 1871 році. У 1950-х роках місто Лінц придбало цю територію площею приблизно 14 гектарів і включило її до зеленої смуги міста. Перші роботи по оформленню території почалися в 1958 році, і з того часу дендропарк постійно розширювався новими насадженнями. Тропічна оранжерея – це одна із п'яти оранжерей цього саду. Багато продуктів і напоїв, які ми споживаємо щодня, походять із тропіків і вирощуються там на великих плантаціях. У тропічному будинку ви маєте можливість побачити, як ростуть, квітнуть і плодоносять ці рослини. Карликовий банан з його невеликими розмірами процвітає в тропічному будинку. Він утворює лише псевдостебло з черешками листя та квітами і дає плоди лише один раз. Какао – стародавня культура, яку використовували ще ацтеки. Його квіти виникають безпосередньо із стебла. Існує багато різних сортів кави. Його початкова батьківщина знаходиться в Ефіопії. Ваніль – плетиста орхідея, стручки якої після ферментації утворюють популярну спецію. Ананас культивується в Тихоокеанському регіоні. Імбир дає пряність із своїх кореневищ. Волокна листя панамської пальми переробляють на тканини та мотузки. Рослина таро розвиває крохмалисті бульби та велике листя. Він росте у водоймі, де також росте латаття гігантське Вікторія крусіана. Ця рослина росте в дикому вигляді в Південній Америці в басейнах річки Парана. Їх листя може досягати до 2 метрів в діаметрі і витримувати вагу до 40 кг. Біла квітка розкривається ввечері, закривається на світанку і знову розкривається наступного дня, але з рожевим відтінком.
Що росте на деревах? Крім корисних рослин ми побачимо епіфітів. До цієї групи належать рослини, які віддають перевагу життю на великій висоті, ніж прив'язаному до землі. І для цього процвітають переважно на деревах. Причиною цього є краща доступність світла на великих висотах. Рослини використовують дерева лише як місце для проживання та харчування. Ці епіфіти включають більшість із приблизно 30 тисяч видів із сімейств орхідних, бромелієвих, кувшинкових, які вважаються найбільшими тропічними рослинами, що вловлюють комах. Непентес зрізаний розвиває глечики глибиною до 30 см, які можуть перетравлювати навіть дрібніших тварин. Папороті рогові разом з іншими в'юнкими рослинами обростають дерева. В природі вони часто повністю заростають, поки опора не зруйнується. Тиражовані стовбури епіфітів створюють враження пишної рослинності. Цікавою рослиною є чутлива рослина з тропічної Америки мімоза соромлива, яка від найменшого дотику згортає листя і пускає їх, і лише через кілька хвилин знову розгортає. Індіанці роблять швидкодіючу отруту для стріл із соку дерева упас. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Побувайте в тих частинах землі, де ростуть ці рослини.